Привіт, друзі. Я знаю, що ті, хто підписаний на телеграм, ви голосували за інше відео. Хоча багато хто пересив подкаст. Подкаст у нас був, але люди чекають перекупу. Я дуже радий, що вам сподобалася ця рубрика. На жаль, просто не вийшло її дуже швидко змонтувати, тому що дещо треба ще дозняти. І тут з логістикою є деякі проблеми. Ви розумієте, що це не дуже проста рубрика. Теж сьогодні у нас чергова серія edc підписників. Чесно кажучи, для мене це. Не найцікавіші відео, тому що я сам сиджу, коли дивлюсь те, що мені присилають, я прям такий, «О, класно, на Ютубі такого не так багато, і тим більше в україномовному сегменті. А тут прям мені скидають. До речі, всім дякую. Нагадую, що серед всіх, хто надіслав нам відео, які потрапляють в наші добірки, ми розіграємо потім два поучі. Як я казав, один чисто рандомно, що було максимально чесно. І один, на думку нашої команди, так сказати, немаленької. Ми Кримуємо за найкращий сюжет на нашу думку. Тож шансів немало, тому що у нас не так багато цих сюжетів було, але вже навіть на наступну серію є. І якщо ви хочете ще надіслати, люди задають питання, надсилайте, тому що ми будемо і далі, якщо будуть такі відео, і вони будуть подобатись людям. Робити таку добірку, і, до речі, дуже скоро ще і Саня з вами поділиться. У мене, на жаль, зараз немає нічого новенького, щоб показати. Ну не настільки я фанатік, щоб для кожної серії кожного тижня чи два тижні щось нове купувати. Але у нас багато нового в цих відео. Тож давайте дивитися перший сюжет. Привіт, каналу good trip. Я також вирішив прийняти участь у. Конкурсі, челенджі, так скажем, демонстрації своїх edc підсумків. Ідея цього підсумку в мене прийшла на початку війни, коли я зрозумів, що мені потрібно мати якісь такі основні невеличкі речі в якомусь підсумочку, щоб я його міг кинути в будь-яку тривожну лізу, яку я безпосередньо збираю або збираюся використовувати. Чи це буде якийсь наплічник, там якісь певні особисті речі, вода, їжа. І безпосередньо кидається цей підсумочок і утворюється така хороша тривожна валіза. 100% така штука потрібна, і я для того і кажу: треба заводити поучі, почекайте наші. Вони в цьому місяці будуть анонсовані. Вони вже готові лежать отут. Чекаємо декілька просто візуальних ще ніж Хочеться зробити їх ще й красивими. Але при цьому я про те я кажу, що паучі потрібні для того, щоб ви точно знали, що ви раз, два, там три сумочки кинули, і вам не треба збирати все по всій квартирі чи будинку. Або це якась дорожня сумка, або це навіть якщо якась ситуація, що не вдалось схопити нічого, цей підсумочок можна схопити. У мене ж також є для нього певне кріплення на плеча через плече його можна повішити. І безпосередньо навіть з самим цим підсумочком певні речі. Можна зробити для власного виживання, для власної безпеки. Можливо, навіть так сказати. Розпочнемо з самого підсумочка. Це підсумочок компанії української компанії ЮТАКТІК, і я надзвичайно ним задоволений. Якість просто супорова, кордура підсотдень або ден, ден зайця 1000 навіть хороша фурнітура, хороша якість. Мені подобається він сам по комплектації, по дизайну, по тому, як в ньому все розміщене і як він сам органічно компактно як нього поковується всі речі. Отже, почнемо по кармашках. Тут на тимній стороні відразу є такий невеличкий плоский карманчик. Я тут тримаю в такому зі пакеті такі маленькі офісні листочки, які використовують для різних заміток. На першому листочку написана інформація про мене, про дружину, номера телефонів, адреса проживання, номера телефонів батьків, є дружини батьків. Наші номера телефонів, якась основна інформація, будь-то певні. Моменти, на які потрібно звернути. Я хочу нагадати, що цей підсумочок я формував не як EDC підсумок, щоб ходити кожен день його носити. А як підсумочок в тривожному лізу? Дуже правильне рішення. Раніше люди знали, що у них там в телефоні є контакти. І якщо ви не знаєте, то раніше телефони не блокувались навіть. Ну чи майже ніколи не блокувались. І в принципі, для того, щоб почати користуватись там тією самою Nokia, треба було просто натиснути клавішу меню і потім решітку. І все будь-хто розблокував телефон. Ніяких тобі Face Touch та і такого іншого не було. І тому навіть коли хтось загубив телефон, його можна було повернути, просто подзвонивши там мамі, брату, дружині, кого ви там знаєте в телефонній книжці. І також, якщо щось трапилось з людиною, її могли набрати, там поліцейські, ну тоді ще ДАІ, за допомогою звичайного телефону. Зараз таке вже зробити не вийде, тому що всі телефони залочені, це нормально. І тому мати десь з собою якусь бумажку, яка не зітреться для того, щоб там були ваші контакти. Це в принципі корисна штука. Я навіть на свої дрони, коли ми літали в дозволених місцях, але при цьому, ну я знав, що дрон може десь впастись і загубитись. Я клеїв спеціально причому ізолював, щоб не пошкодилась ця табличка із бумаги. Всі дані пілота. тобто мене. По-перше, в Європі це було необхідно. А по-друге, це зайва віргідність того, що дрон можуть повернути. Ну, точніше, важливо, тут більше, напевно, не дрон, а дані з нього. Тож таку табличку варто зробити там, на своєму рюкзаку. В такій от сумці, тим більше, яку ви плануєте використовувати в крайніх випадках. Отже, я не буду виймати цей листочок, тому що тут на першому написана персональна інформація, і далі ще там є пару десятків цих листочків для того, щоб можна було залишити комусь якусь записку, щось написати, щось передати і так далі. От воно знаходиться в цьому маленькому карманчику. Далі тут під липучкою є два закордонних паспорта: мій і дружини. Саме закордонні паспорти я вирішив тут використовувати, тому що якщо якась знову ж таки ситуація, на мою думку, якщо втратити всі документи, також ще в мене права зазвичай права я ще сюди але зараз вони в мене в гаманці. От права і закордонні паспорти, це от я вирішив, що це ті документи, які Обов'язково мають бути, що би не трапилося, де би ми не були, яка би не була ситуація. Краще я вважаю взяти закордонні паспорта, чим звичайні правильне рішення брати з собою документи саме в таку сумочку, яку ви просто кидаєте. Ви знаєте, що там є все, не треба документи шукати. Але так як ти не використовуєш її постійно, і це вам порада. Зробіть просто ці документи, погладіть їх в зіп пакети, тому що ну не дай Боже, ви будете там бігти злива, щось таке. Це не воду не проникне. А сумка, кордура, вона гарно захищена, але все одно це просто кишенька, і ваші документи промокнуть. А зіп пакет нічого не важить, і його можна буде ще використати в інших цілях. Але головне, що він захистить ці документи, і туди можна ще й грошей трохи покласти. Звісно, всі документи важливі. Ті, які ідентифікують нас як особистість, або якісь документи на майно і так далі. Але якщо говорити про компактність, то тут вже потрібно щось обирати, що найважливіше: два закордонних паспорта тут є. Ззаді ми бачимо у нас тут молі кріплення, що ми можемо прикріпити його куди завгодно. І також тут е, така ручка, яка дуже прикольно кріпиться, вона змінюється, можна її поставити так, що ми будемо зверху його тримати, цей підсумок, де подібні кріплення на плече. Ось. Отже, відкриваємо. І що ми? Який скарб ми тут бачимо? Це все я формував з того, що в мене було, Де-що докуповувалося, де-що сюди доставлялося для тривожних цілей. Перш за все, це фонарик. Фонарик в мене максимально звичайний, простий. Це навіть не фонарик, це фара до велосипеда. Я вирішив, що вона тут важливіша. Мені що подобається, що тут змінюється пучок освітлення, і цей фонарик класно світить як. Достатньо широким світлом, так і далі. Ліхтарик великий, дуже важкий, чесно кажучи, якщо тільки такі є, і нема змоги і бажання там щось докуповувати, це нормально. Але все ж таки, я рекомендував би більш якийсь технологічний і головне компактний. Вони все одно автономні. Е, взяти, бо буде займати і менше місця, щось можна додатково ще покласти. І головне, що можна використовувати зручніше, тому що такий великий ліхтар, тим більше ще й без е, кліпси. Тобто його нікуди не повісиш. Ну така прям балуба, не дуже зручна, як на мене, але це просто скажімо, придірки. Цей фонарик працює на трьох батарейках 3А маленьких, які в мене також є. Ось тут в комплекті, щоб я їх міг. Заміняти також тут можна замітити, що є два батончика. Вони вже так прийнялися в цьому, але на всякий випадок, щоб була якась можливість щось з'їсти. Якщо немає нічого, то хоча б якась енергетична цінність цього була два батончика. Далі, отакий от маленький підсумочок. Тут таблетки. Основні таблетки, якісь там ножпанімісил, валідол, активоване вугілля, і деякі персональні таблетки, от для алергії, типу Альцет від алергії. क्या है तो Таке також повинно бути. Кожна людина собі розуміє, які ліки вона приймає і які потрібні, щоб в неї завжди були. Тут маленька порада. Також дуже якийсь такий підсумок. Він е, прикольний, але всередині я бачу вже деякі моменти, от як з документами без зіпера, так і ці пігулки, ліки. Е, вони в шкіряному такому прям кофрі, як для окулярів. Він і важчий, а головне він дуже багато місця займає. Він займає корисний об'єм цього підсумку. І тому я просто рекомендую всі ліки складати в гермі зіп пакет який буде не пропускати вологу. Це теж важливо, тому що ліки можуть промокнути і не будуть займати так багато місця, як зараз. Далі, ось тут у мене зараз один проводочок. У мене зазвичай тут два проводочка: мікро USB і лайтін на айфон. Щоби можна було підзарядити свій телефон. Також тут в мене розташований ось тут павербанк. Зараз його забрала дружина, використовує сьогодні, тому я от проводочок під айфон і павербанк витягнув, і він зараз у користуванні. Тому зараз його, на жаль, тут немає. Ось таких два проводочка, коротеньких, мені вони подобаються Можна підзарядити як сам павербанк. При USB підзаряджується сам павербанк, і лайтингом підзаряджаються наші телефони. Також тут. Знову ж таки, тут знаходиться нагадується повербанк, і трошки далі знаходиться зарядочка. Достатньо непогана зарядка, швидко заряджає. Я правда не знаю, наскільки скільки, скільки платній, але вона компактна, чисто вона сюди влізла. Два карбінчика на всякий випадок. Я от у мене були, я їх сюди повішав, десь щось закріпити. Може стати в природі. Вологі серветки і сухі серветки. Далі тут у мене лежить мій мультитул Victorinox, точніше, навіть Eliinox це якась стара версія. Досить хороший мультитул, є всі інструменти, які потрібні. Є різні ножики, більш і менше, є відкривашки для консервних банок, для пляшок чи різних інших банок. В такому поучі я вважаю, що це досить хороший варіант. Так, також тут в мене є звичайні маленькі ножнички манікюрні. І далі в мене тут є нитка-голка, Звичайна нитка-голка, Де щось підшити, можливо, стане в привод. Так. На цій стороні більше нічого нема. переходимо на цю сторону. На цій стороні ми бачимо, що у мене є такий інструмент ложка вилка, два повноцінних інструмента. Вилка, ножик і також. Ложка. Далі зажигалка, звичайна зажигалка з довгим носиком, де щось підпалити, якісь вогнище з довгим носиком, дуже зручно. Оцей довгий носик, скоріш за все, просто відламається, якщо ти сядеш на цей полоч, тому що вони не дуже надійні. Це ніби і зручно, але коли тикстремальний умов, він відламається, і там я не впевнений, що вона буде нормально функціонувати. Тому, якщо це прям щось резервне, таке я б брав просто звичайну запальничку, щоб ну, бути впевненим, що вона буде працювати. Пласти. Флешка, яка захищена від вологи. Тут персональна інформація знаходиться копії документів моєї дружини, батьків, якісь персональні фотографії, якісь персональні ще дані, паролі так далі. Також я вважаю, що важливо мати з собою загострений пінцет, також можливо щось витягнути. І таких дві маленьких викрутки, що може пригодитись, наприклад, для окулярів. Підкрутити болтики, поки що воно тут. Я не хочу придиратись, тому що це не моя справа. Просто ну трішечки коментую, як завжди. Дивіться, я не думаю, що це все буде використовуватись. Ну, звичайно, хотілося, щоб нічого такого екстремального не використовувалося. Так, але насправді я все ж таки за те, щоб трішечки мінімізувати, тому що я зараз дивлюсь дуже дуже багато всього такого, що фактично дублюється. Наприклад, ці викрутки, це все є в. В Victorinox цьому. Можливо, так, якщо для окулярів дуже потрібно, але вони навіть є компактніші, в Victorinox є вкручуємо така викрутка, вона дуже мало коштує там, копійки. І вона прям в штопорі вкручується і все, виконує ті самі справи. Просто ці дві тискати знову ж собою. Ну, мені здається, це зайве. Те саме можу сказати про пінцет. Так, він зручний великий, якщо у вас є якісь специфічні потреби, можливо. Але в Victorinox є пінцет. Мені його завжди вистачало, наприклад. Також ножиці манікюрні в Трінексі просто шикарні. Таскати з собою ще одні ну то я не знаю, чи це потрібно. Тобто, насправді, якщо все це зараз передивитись, то цей підсумок поруч можна було б зробити чи не в два рази компактнішим. І дісі ножниці в якійсь критичній ситуації, щось розрізати, мати доступ або взагалі щось перерізати. Вони в мене є і вони тут знаходяться. Маркер і ручка. Десь зробити якісь помітки, комусь щось, написати якусь записку. Звичайна скрепка канцелярська. Я її використовую для того, щоб витягнути сім-карту з айфона. І ще один тут карманчик в мене. Тут є бінт. Щось пробінтувати. Тут є ось такий жгут. Турнікет у мене немає, можливо, десь. Колись і з'явиться в як в тривожній в триможному чемоданчику чи тривожній валізі, але є тут резиновий між не знаю наскільки він хороший, наскільки він чи він не порветься. Але оскільки він в мене був, він тут знаходиться краще, щоб він не пригодився, але мені якось спокійніше, коли він тут є. Також в мене тут є дуже хороші, якісні шкіряні безпалі перчатки. VELOSPORT. не знаю. Я на ринку колись купив, але також я вважаю, що вони повинні бути в такому підсумочку, тому що десь, якщо якась ситуація критична, десь треба евакуюватись, десь треба чи допомогти комусь щось розгребти. Руки потрібно берегти, і це все таки захист для рук, щоб не поранитись. Щоб мати таку можливість захистити свою руку. гарна ідея, я рекомендую навіть мати в такому підсумку декілька пар дуже компактних, просто одноразових латексних рукавичок. Тому що вони допоможуть дійсно, якщо комусь щось там, допомогти, треба допомогу надати, щоб не каперсатися і не забруднити людину, там, не занести заразу якусь. А, і собі, якби, ну, якщо щось робиш, щоб не, не пачкати раз. Але от такі рукавички це класна ідея, але вони в тебе без пальців. І головне, що ти можеш поранити, коли ти щось розгрібаєш, як ти кажеш, це саме пальці. Тому вже якщо ти об'єм такий займаєш от такими рукавицями, дебелими, то ми собі з пальцями повноцінні, тому що це дуже сильно поліпшить будь-яку роботу. У мене, наприклад, в джимні є такі РБшні, вони ну, майже такі за об'ємом, але зроблені спеціально, щоб любятку тягати, навіть талеву, тобто, щоб ніяка там заноза не зайшла, щоб проволока не зайшла в руку. Вони спеціально для того зроблені, щоб щось от прям міцне тягати і не травмувати руки. А пальці при цьому ну, ти дуже сильно можеш травмувати, і потім це дійсно буде завдавати великого дискомфорту. У мене тут е, було два пакети качаю. Десь, можливо, також півнозігрітись, потрібно, потрібно випити. Ось цей підсумок я кидаю в наплічник. Наплічник це вже безпосередньо тривожна моя валіза. Яку я сформував знову ж таки весною, там, де розміщена якісь змінна білизна, якісь сухі харчі, вода, шоколад, ще деякі там елементи, які вже от не влазять безпосередньо в такий підсумочок, а знаходяться на плічнику. От а і ще важливо у мене там є металева кружка, маленька баночка з газом і горілка така, щоб підпалювати, і можна було, наприклад. Знайти воду, піднайти в якійсь ситуації, або вона є з безпосереднього в тривожній валізі, налити в металеву кружку, цією запальничкою підігріти горілкою, щоб можна було випити, наприклад, чаю, підігрітися. От так. дякую за увагу. Класний сюжет, дуже дякую. Але моя думка все ж таки, що треба брати замість ну, чи не половини цих інструментів один з Вікторіноксів. Є такий поматьоріше, це Ханцмен модель, ні, є все. Але беріть саме з цими накладками, де є і ручка, і зубочистка, і пінцет. Тому що тут є ручка, звісно, тема класна, але навіщо, якщо вона може бути от тут. І також є ще більш компактна версія: це просто компакт, так називається. Тут одне лезо, тут універсальний набір для відкривання консерв і пляшок. Тут головне, що є ножиці, про які я казав, і також тут є і ручка, і пінцет, і зубочистка. І от про що я казав: от така часова викрутка, що теж дуже-дуже корисно буде. І якщо треба окуляри там, підкрутити чи щось дрібне зробити, воно допоможе. А також тут є такий пін, це голка з допомогою неї можна, наприклад, також і сімку дістати. Щоб зайві інструменти не тискати з собою. Тобто одного такого компактного ножику, який коштує ну, реально недорого, вистачить для половини цих всіх задач. Але це чисто моя думка, можете на неї не зважати. Далі у нас ще одне відео від підписника з EDC, він його не коментує, але воно дуже цікаве, мені сподобалось. Давайте дивитися там, до речі, ще і фонова музичка. Є. Він написав, що сам її створив. Тож залишаю, але буду поверх ще коментувати. Тож ми бачимо тут нашу сумку перемога бана и рюкзак спрей. Є у нас ножик, не знаю, що це за модель. Ножик це класна штука, але все ж таки за мультитубі. Че Перцовий балончик, годинник Фенікс, дуже круто. Ну і давайте дивитися, що в бананці. В бананці у нас є щось: я не знаю, що це було. Навушники, скоріш за все. Далі така штучка з документами, з грошами, напевно. Смартфон, смартфон так був. І давайте дивитись на те, що я в рюкзаку. Дивіться, є світловідбувні елементи. Це дуже круто. Круто, пляшка, пляшку треба таскати, турнікет, тому що живе людина в прифронтовому при місці місті. А, є паракорд, щось там я не зовсім зрозумів, що дістало От, подивіться, аптечка дуже якісно зроблена. І навіть якщо вам потрібна буде допомога, одразу зрозуміло, що це аптечка, тому що це не шкіряний просто якийсь кейс, і людина швидше дістанеться до пігулок. Далі є запальничка, ще деякі нюанси, не знаю що це, напевно, антисептик, вологі серветки, наскільки я бачу свисток. зроблений на 3D принтері і йдемо далі. Ключі, дуже багато ключів. Гаманець. Ліхтарик Фенікс, офігенний. Далі ще один ліхтарик. Ну це зрозуміло, навіщо зараз це дуже потрібні речі, батарейки, павербенк. Все це прям дуже по ділу. От бачите, рукавички вже. Більше зрозумілі мені далі. От Дійсно, тут дуже багато всього правильного. Якщо подивитися, про турнікет люди писали, пляшка з водою, аптечка правильна. У нас баф, я так розумію, що це баф чи щось типу такого. Я, до речі, з собою завжди баф. Ну, прямо от куди не йду, навіть коли там тільки, знаєте, закінчується літо. в мене завжди є баф, тому що ввечері, якщо ви опиняєтесь десь там заночувати на природі, ну буває таке, то баф врятує вас від того, щоб захворіти, бо навіть влітку буває прохолодно і спати краще в бафі, не кажучи вже про зимку. І от у людини баф собою завжди є. Рукавички є, павербенк є, додаткові батарейки, два ліхтаря. Ну це насправді класно. І мій кітул, чи чардж, як бачимо, є все прям по ділу. Ну, мені дуже подобається оцей набірчик. Клас. Ну і якісь оце, я не знаю, що це, це чиїжа, чи чай. І також зарядочка. Круто. Ще я ношу з собою. Почнемо з маленьких кишень. Перше це картхолдер, Я гаманцем не користуюся, мені досить зручно діставати всі свої речі. Тут картки, документи. Це шкіряний, вже досить давно ним користуюся, досить зручно. Основне, я робив його під замовлення, щоб можна було зручно діставати. Також є маленька кишенька, туди можна щось покласти, якісь нотатки або якусь мілку готівку. Тобто досить зручно. Особисто з собою також ношу маленький шопер, якщо там потрібно піти на пошту або піти в магазин. Досить зручно, тому що я не використовую пакети, дістав, все, що тобі потрібно, склав, тому що буває таке, що не плануєш заходити в магазин, але доводиться зайти і щось придбати. Офігенна штука, я вже розповідав минулого разу про це. Я з собою завжди теж таскаю величезну таку торбу з злідлу для того, щоб ходити в магазин. І навіть коли я не планую, я знаю, що в рюкзаку вона завжди є. Але вона велика. А оцю штуку дійсно можна в кишеньку кинути і піти. Я думаю, що нам з блекпеком треба щось таке теж зробити. Вона просто повинна бути великою торбою. Чи можна, як я вже казав, використовувати наш рюкзак, який окремо складається, але він все ж таки побільше. Шикарна ідея, звичайно, бананку поміщається. Наступне зараз постійно з собою використовую ліхтар. Це ліхтар від компанії Nitor ES22. Він повністю металевий, тут є захист від вологи, якщо він впаде, намокне, з ним нічого не буде. Досить зручне регулювання. Він регулюється не кнопкою, а таким бейзелем, тобто можна світити від меншого до більшого і максимального. Тобто ви самостійно вибираєте, як потрібно світити. Щось підсвітити легенько, іде економія електроенергії, тобто акумулятора. І якщо потрібно в темноті, ви ставите більше. Наступний предмет це у мене налобний ліхтар від компанії Phoenix. Він досить крутий, тому що використовується як і акумулятор, так можна використовувати і просто батарейки, якщо вже сів акумулятор. Досить зручне регулювання, тобто регулюється як. На затяжку ви вдягаєте на голову і можете під себе відразу зробити ре... регулювання. Тобто на шапку затягли, відвідфіксували. Від... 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 Від Досить зручно, круте, дуже подобається. Шикарна штука, не знав, що вже почали робити на бо кріпленнях цих затисканчах ліхтарі. У мене у самого є схожий Фенікс, напевно, минула модель. Е, налобний ліхтар. Я вважаю, що це найкраще, але можна брати також універсальний. Фенікси такі є, які налобні, але також ти можеш зняти і використовувати як ручний. Буває з собою також використовую додаткові акумулятори. Я їх використовую як для цього також і для ліхтаря, який використовується вдома, як основне світло, коли, наприклад, вимикають світло. Тут 4 додаткових акумулятора в такому досить зручному кейсі. До цього використовував ніж це Spider nations але ви можете бачити по моєму лезу, він вже такий став досить заюзаний, можна сказати. Вже зараз він своє відслужив. Вже зараз його не використовую. Друже, ти ще не заюзав його, і насправді його можна ще роками і роками використовувати. Просто треба його якісно заточити, можна комусь відправити, тому що я сам теж не дуже вмію точити, Але от такий ніж ще буде служити і служити. Але до цього був невід'ємним елементом. Наступний. це такий маленький повоч. Я його використовую як. До носіння медикаментів, чогось такого мілкого. На ньому я використовую карабін. Це маленький карабін Трамп. Завжди досить зручно можна підсипити кудись, використати карабін, зафіксувати. Тобто маленький зручний карабін, який можна використовувати. Сумка це Nightcore, досить зручна. Вона також має ззаду кишені. В цій кишені в мене є маленький павербанк. Це карбоновий павербанк на 10 000 мА. павербанк також від фірми Nightcore, досить швидко заряджає, маленький, ось якщо порівняно з лодоною, і легкий. Також можна з собою завжди покласти. Що в цьому маленькому повочі? Це ніж, такий джентльменський, це від компанії Kershaw, Маленький зручний ніж. Його зараз використовую мінімально. Вже на досвіді можна сказати спайдерка, тільки щось маленьке відкрите, зробити. Тобто він також маленький, можна завжди кудись з собою покласти в кишені штанів або, наприклад, от як я використовую на цій сумці. Цю сумку також досить часто використовую, коли катаюсь на велосипеді. Можна покласти в велику основну сумку. Тут в мене йдуть такі мінімальні, можна сказати, ліки. Те, що може знадобитися. краплі для носа, серветка. Там якщо, там чай від простуди, від головного болю. Також тут з собою ношу маленький кабель Type-C і для лайтінгу. Тобто він маленький, я його використовую з цим павербанком, щоб заряджати свій телефон. Використовую досить часто, коли там, потрібно взяти готівку. Також завжди з собою лежить такий зажимчик. Далі тут в мене також ще там пігулки якісь. І звичайний йде USB на Type-C, тобто як додатковий е кабель. Також може знадобитися колись. Ось кишенька вона також вода не проникне маленька, зручна. Навушники це AirPods другого покоління. Думаю, що на них ви можете знайти огляд на, на кедрі, тому не буде до такого нічого розповідати. Запальничка, запальничка компанії Zippo. я її ну я не я не палю, але носить з собою часто ношу, мені вона подобається ось Це вебковий аксесуар. І невід'ємна частина, те, що я завжди з собою ношу, це годинник Garmin. До цього використовував, наприклад, це був у мене Apple Watch, але постійно заряджати годинник, Для мене це було досить складно. Але цей годинник виконує абсолютно всі функції, і також тримає цілий місяць. Ну І ще як додатковий ліхтарик. Я завжди використовую підсвітити двері, підсвітити під'їзд, коли заходиш, коли немає світла. Ну, досить зручно, круто. Ось ось мій набор. Дякую за увагу. Всім гарного дня. Дуже класно теж подобається мені цей набірчик, і також подобається, що тут є годинник шикарний. Я так розумію, що питання грошей тут особливо не стоїть, але мультітульчику немає. І немає от таких дрібниць, як там манікюрний набірчик. Мені здається, що щось таке повинно бути: типу там Лезермана Вейва чи чогось схожого, тому що два ножа. Які ти не використовуєш майже тому, що один тендітний джентльменський, інший, на твою думку, вже сточився. Треба взяти просто дебелий мультітульчик, він буде як 20 ножа, тільки там буде в 10 разів більше ще всього. І дуже корисна штука. Це моя думка. Друзі, дуже дякую вам за те, що ділитеся, за те, що надсилаєте ваші сюжети. Якщо ви також хочете поділитись чимось схожим, то вся інформація, інструкція є в описі до цього відео. На Лайте свої ролики, а ми покажемо їх в наших наступних сюжетах про EDC наших підписників. Тримайтесь! Всім пока!